Доброго дня! Мене звати Катерина і сьогодні я розповім вам про лінійку водонагрівачів Bosch Tronic 8000. Дана модель представлена в об'ємі 80 літрів, проте існують 35, 50, 100 та 120 літрів. Всі бойлери, крім 35-літрового, можливо встановлювати як горизонтально, так і вертикально. В комплект поставки, окрім самого водонагрівача, також входить електричний кабель з вилкою, інструкція з монтажу та експлуатації, а також клапан скидання надлишкового тиску. Гарантійний талон знаходиться на зовнішній стороні упаковки. В моделі Bosch Tronic 8000 встановлено два тени сухого типу. Це робить бойлер максимально надійним та довговічним, навіть в умовах з жорсткою водою. Ще однією перевагою даної серії є склокерамічне покриття внутрішнього баку. А додатковим захистом від корозії є магнієвий анод збільшеного розміру. Екологічна теплоізоляція високої щільності має збільшену товщину 32 мм. За рахунок цього досягаються мінімальні тепловтрати, коли гаряча вода не використовується, а нагрівальні елементи вмикаються значно рідше. В нижній частині бойлера Tronic 8000 знаходиться панель управління з дисплеєм для індикації температури. Максимальна температура нагріву становить 70 градусів. Так як бойлер має вбудовану систему самодіагностики, у разі несправності на дисплеї з'явиться код помилки. В даній моделі встановлений електронний термостат, що дозволяє налаштовувати та підтримувати температуру з точністю 1-3 градуси. Такого роду термостати забезпечують максимальну ефективність та дозволяють зекономити на рахунках за електроенергію. Надійний та економічний, зі зручним керуванням Bosch Tronic 8000 створить комфорт, який ви очікуєте.